Друзі, вітаю на своєму каналі. Багато хто запитав, скільки вийшов ремонт з минулого випуску про квартиру. І я вирішив в цьому випуску максимально для вас розповісти, що це коштувало по деталям, по блокам розповім, скільки техніка, скільки меблі, чорнова, будівельники і загальна сума, яка вийшла. Так що додивіться до кінця. Приємного перегляду. Розпочинаємо. Для початку нагадаю, хто не дивився перші випуски, будівельні роботи у нас скільки коштували? сто п'ятдесят доларів за квадратний метр взяли будівельники. Раз. Чорнові роботи. Чорнові роботи у нас вийшли майже двісті доларів на квадратний метр. Але повертаюсь до будівельників. Будівельники нам вийшли трошки дешево. Це знайомі, це зі знижкою. Середня ціна наразі це двісті доларів за квадратний метр. Готуйтесь до такої цифри. Якщо у вас більше якась преміальна історія, може двісті п'ятдесят — чотириста. Все залежить від того, який рівень складності. Умовно, скриті плінтуса, скритий монтаж дверей і так далі і тому подібне – це додаткові витрати. І йдемо далі, подивимося по квартирі, скільки вийшло по матеріалам і які матеріали використовували.
It's like everything around me looks a little gray. Ever since you found out, worry about my brain. I just need a time out, probably just a sprain. It's okay, babe, baby, it's okay. Got a lot of words you.
Ну що, друзі, я вже на квартирі, давайте поетапно розповім вам, скільки що вийшло. І розпочнемо з кухні. Кухня в нас і прихожа вийшла сто п'ятдесят сім тисяч. Не можна розділяти, тому що досить складно цю зону вирахувати. Якщо брати в цілому цю частину і цю, це сто п'ятдесят сім тисяч. Потім, далі в нас йде гардероб. Гардероб у нас вийшов двадцять вісім тисяч. двадцять вісім тисяч – це плюс ванна кімната. Це важливо, там також шкафчик зробили. Досить просторий гардероб. По меблям далі продовжую. Дитяча Дитяча у нас вийшла сорок дев'ять тисяч сімсот. Треба враховувати, можна і дешевше, звісно, але в нас різьблені ручки. Ми не хотіли залишати тут зовнішні ручки для відкривання, тому що простір не самий великий, і вирішили таку зробити красоту. Далі в нас йде шкаф спальня. Він вийшов тридцять дві тисячі вісімсот гривень. І всього, якщо враховувати всю мебель, у нас вийшло диван Кіото нам обійшовся двадцять одну тисячу. Розкладний, зручний і стильно виглядає. Плюс ми взяли матеріал спеціальний, який, якщо будуть котики або собачки, він не должен швидко виходить з ладу. Так що прослужить довго. двадцять одна тисяча. І далі йде ліжко Тея, це Дніпро. Розкладний механізм, він обійшовся двадцять вісім тисяч п'ятсот. Стіл нам вийшов чотири тисячі дев'ятсот, це Ікея плюс доставка в районі шістсот гривень. Стільчик кожен вийшов по дві тисячі п'ятсот, також Ікея, виглядає класний. Добавлю по столу, він також зручний, тому що його можна роздвигати і буде на вісім людей, персон. Зручний, рекомендую. Виглядає досить, досить якісно. Далі в нас йде чотири двері, це фірма Папа Карло. Загальна сума п'ятдесят п'ять тисяч вийшло, з них тисяча сто п'ятдесят за доставку, плюс шість тисяч за монтаж. Далі. Штори і тюлі нам вийшли на всю квартиру тридцять дев'ять тисяч. Це дві кімнати, нагадую. Така історія, така історія і на балконі. Це вийшло нам тридцять дев'ять тисяч. Пункт перший закрили, по меблям пройшлись, йдемо далі. Далі в нас йде змішувач і раковина. Змішувач вийшов такий досить практичним, як ви пам'ятаєте з минулого огляду, чотири тисячі вісімсот. Він ще на фільтр на воду дає і звичайна вода. І раковина. Раковина стальна, достатньо товста, німецька, вийшла чотири тисячі вісімсот також. Далі. Далі в нас йде витяжка Elis Vectra, вона обійшлась п'ять тисяч двісті гривень. Потім йде варочна поверхність, індукція вісім тисяч шістсот двісті. Це Electrolux, як ви бачите. Далі в нас йде посудомийка Beko, це дванадцять тисяч триста обійшлось. Холодильник ел джі. Досить якісний холодильник, як по мені, вийшов нам двадцять сім тисяч. Далі йде у нас Electrolux, духова шкафа Оптимальні функції. Бувають різний електролюкс, але насправді ми вибрали оптимальне співвідношення ціни і якості, і вона обійшлась п'ятнадцять тисяч. Далі в нас йде мікрохвильовка, все класично, вбудована, виглядає естетично, обійшлась десять тисяч. Добавлю ще по техніці, що взяли, звісно, Ендезіт пральну машинку, теж оптимальний набор функцій. Пилисмок, я думаю, вам не цікаво, це досить індивідуально. І взяли кондиціонер Грі, теж оптимальне рішення по співвідношенню ціни якості, і обійшлося він сам дев'ятнадцять тисяч, плюс дві тисячі установка, плюс провести комунікацію до нього, це ще дві тисячі. По освітленню у нас вийшло чотирнадцять тисяч, з них десять тисяч сто це йде дві люстри, і три тисячі вісімсот це йдуть споти по всій квартирі. І ще кому цікаво, домофон. Домофон вийшов чотири тисячі вісімсот. Від забудовника інтегрується тільки одна фірма. Hikvision, якось так називається. І установка його дві тисячі гривень, тисячу за підключення, монтаж і тисячу за налаштування. Можна враховувати. Далі. Так, санвузол. Далі в нас йде інсталяція гібрид плюс Valerie Bosch. Вийшло шістнадцять сімсот. Плитка, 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 плитка. Так, далі в нас плитка. Плитка в нас на підлогу йде, як ви пам'ятаєте, це кухня-вітальня, прихожа і балкон, також ванна кімната. Обійшлась тридцять вісім тисяч. Плитка у нас, яка йде в ванну кімнати, дві позиції, одна колекція. Це вийшло сорок чотири тисячі. Ну що, друзі, давайте резюме. Скільки взагалі це вийшло? Будівельники. Будівельники – це сто п'ятдесят доларів за квадратний метр. Насправді не розраховуйте на сто п'ятдесят, краще закладувати двісті, щоб не помилитись, тому що на них зараз великий попит і не факт, що ви знайдете дешевше двохсот, так що закладайте двісті. І на площу шістдесят два квадрати це вийшло дев'ять тисяч триста за їх роботу. Тільки робота. Це умовно, вони штукатурять, плитку кладуть і так далі і тому подібне. Це їх робота. Перший блок — це, зрозуміло, будівельники, другий блок у нас йде чорнові роботи. Чорнові роботи — це скільки коштували матеріали, гіпсокартон, електрика, там клей і так далі і тому подібне, фарба, все, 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 щоб зробити під меблі, це коштувало в районі двісті доларів за квадратний метр. Тобто враховуйте, що десь в районі дванадцяти тисяч на шістдесят два квадрата у вас буде виходити Матеріали. Окей. І також слід зауважити, чим більша площа квартири, тим менше буде ціна за квадратний метр. Тобто менша буде розхідна частина. Тому що всі ми пам'ятаємо, що саме великі витрати – це кухня, потім іде санвузол, це саме більше позиції, які забирають ваші кошти. І загальна ціна в нашому випадку вийшла шістсот шістдесят доларів за квадратний метр. Майже. Тобто це сорок тисяч доларів. Багато чи мало, пишіть, цікава ваша думка, тому що декілька років тому я пам'ятаю, робили за чотириста сорок, чотириста такого рівня ремонт по оптимальним речам. Ми тут не використовували досить дорогі матеріали або досить дорогу побутову техніку, тому що в цьому немає сенсу. Ми вибрали максимально прагматичні речі з тими функціями, які будуть використовуватися, нічого зайвого. Також, якщо вам цікаво, можу розповісти вам про те, скільки вийшла квартира. І так, на мене дивляться двадцять будівельників. В цьому щось є. Я допомагав клієнту інвестувати в цю нерухомість, я допомагав клієнту з ремонтом по цій нерухомості, і в мене є всі цифри, можу розповісти детально, за скільки купували, за скільки можна зараз продати. Якщо вам цікаво, пишіть, коментуйте. І дякую вам, що додивилися відео до кінця. Мені дуже приємно, що ви зі мною на зв'язку. Буду чекати від вас фідбек, що, можливо, я не врахував в цій математиці, можливо, у вас якісь доповнення чи питання, пишіть, коментуйте, розвивайте мій канал, це допомагає. Коментарі дуже важливі, як кажуть люди. Плюс підписка, не забуваємо. Ставимо вподобайки, і це дозволить моєму каналі далі розвиватись, далі генерувати нові ідеї для вас. Буду робити огляди про нерухомість, про ЖК і про які питання, про головні ключові питання. До зустрічі в новому випуску. Пока!